Добре, добре, ой-ой-ой.
Ай-яй-яй.
Граємо, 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 граємо. Граємо.
Молодежно получилось, Василий.
А?
Молодежно. Не терять, бери ворота, бери.
Від воріт, від воріт, бери інший м'яч.
Я це залиш, залиш, залиш.
Інший м'яч бери. Добрий вот, хороший вот. Червоні будемо доставати чи ні? Дивись, дивись, в один дотик і забивай за два.
В тебе в воротах є м'ячі.
Ти зробив за два.
В воротах є м'яч.
А? Та нічого, він уже пішов. Давай. Можна. Добре. Добре, молодець, молодець. Трошки уважніше йому кинь. Можна? Єсть, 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 єсть. Один забить. А, нічого, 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 нормально. Нормально. Можна. Серединку. Льова, прости. Добре, добре. Пас, пас. Ширше.
Ну.
Ай-яй-яй, Макар, то ти не чекай. Та що ти йому розказуєш, ти сам забий. А? Та він вийшов вже, він вже був тут. Він вже вийшов, він на цій половині був. Да, рухай, рухай. Добре, добре, можна, можна. Добре. Добре, браво. Нічого, нічого, хорошо, старався, багато роботи зробив. Можна? Я, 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 я. Ну, добре, рухай. Ширше, ширше, браво. Підбирай, де ось, дай пас. Добре, давай. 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 Немає гола і ти не, і, і не зарахований був би. Дивись, ти де стоїш. Добре, поїхали, поїхали. Поїхали, добре. Добре, рухай, рухай. Де, де ти, Льова, ти задивись, як я тобі через нього дам. Вон Макар відкрився. Макарчик, давай, Макар, ти ж відкрився, маєш, маєш бути на м'ячі. Добре, в один. Добре, два, два, помаранчеві повели, два, один. Два, один, поїхали зелені, поїхали зелені. Що ми, чого ми стоїмо? Льова, молодець, на себе. Молодець. Добре, кутовий, кутовий. Льова заробив кутовий.
Давай, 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 трошки швидше. Розіграли там, швидко. Льова, відкривайся. Льова, ширше. Кутовий, кутовий.
Я наоборот його зробив.
Воротар можеш виходить, допомагай. Допомагай. Добре, грай, грай, грай.
Голос, все правильно. Не...
Добре. Виходимо, виходимо, виходимо за лінію, не забуваємо. Не забуваємо. Добре, молодці. Молодець, Макарчик, умнічка. Ширше, ширше.
Тише.
А я ось дивись, де я би.
Що? Що я?
Добре, граємо, граємо, граємо. Не вийшов м'яч, молодець. Молодець, Макар, давай. Оп, Макарчик. Браво, хорошо. Поїхали, поїхали. Та ні, ну як так? Ну як? Ну м'яч простий. Поїхали, поїхали, поїхали. Від воріт, від воріт грає, від воріт.
Аут зелені. Міняй.
Поїхали, від воріт.
Добре. Ширше. А серединку хто зайде?
Можна.
Хорошо.
Подивись, тому, тому один стояв в тебе, другий, і я тут стою.
Середина є. Низом. Так, церкві давав непогано, але ось краща позиція в Остапа.
Ти так невдало трошки. Нічого, нічого, беремо. Зелененькі беремо.
Остап серединку.
Вони акуратно, трошки неакуратно зіграв.
Піднімай голову.
Стави м'яч, стави, поїхали.
Є яма, да.
Середину, Льова, не ручки піднять, а відкритися треба.
Хорошо, нічого, правильно.
А я
Добре, мінус, мінус.
Давай, Рома, давай. Добре, Ромчик. Добре, добре, граємо, граємо. Зелені. Добре. Ні, помаранчеві грають.
Не виходь, будь ласка, до тебе, вони так займають.
Давай, давай, швидше, швидше. Швидше, ближче, ближче, ближче. Відбирай, відбирай.
Так, Марк.
А я. Добре, добре, а, а! Що ти робиш? Що ти робиш?
Марк, не дай себе обіграти.
Що ти робиш?
Хорошо. Браво, ще.
Що ти робиш, я запитую? Ти спеціально його ззаді б'єш.
Я бачу, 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 як воно.
Іди вибачай. Ти спеціально ззаді б'єш його. Достав і ззаді лупиш. Поїхали, молодець.
Пауза.
Добре. Опа, молодець. Добре, браво, три один, три два. три два виграють зелені. Поїхали, поїхали, помаранчеві.
Бери, Вітя, перший
Добре, Льова.
Не обов'язково.
Підбір, підбір, Льовчик, підбір.
Можна, Міша, зараз виб'ємо. Отак. Я неправильно.
Добре, три-три, три-три. Поїхали, поїхали, зелені, поїхали.
Другий тайм побачиш.
Давай, добре, поїхали, зелені.
Сказав, що дав, бо в них останнє нормально тренування.
Готуй, готуй, забивай, пас.
Бери в два м'яч.
Ай-яй-яй. Ну ось дивись, ось дивись, я ж даю тобі адресу. Ой, то то ой, то ти ж піднімай голову.
Можна було надати, Настя, можна було.
Давай, давай, давай.
Настя є.
Добре, ширше.
Низом ти.
Можна ширше. Я, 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 я.
Стоп, аут.
Добре, добре, рухаємося, рухаємося. Де? Де кому дать в один дотик?
Там ти кидаєш гланди, вона і забирає м'яч, бо вона, ну що з ним робить, коли ти кидаєш?
Можна ще раз. Можна ще раз. Добре, ай-яй-яй. Ай, я винний.
Низом, собі опусти.
Добре, добре, чотири три виграють. Помаранчеві, чотири три. Поїхали, поїхали, поїхали. Не вішаємо голову. Добре, хто, хто, хто? В один дотик. В один дотик. Ай-яй-яй. Не проходить, важкий м'яч. Пробуй, пробуй, виходить. Добре, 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 рухай.
Не спіши.
Рухай, молодець. Молодець, пас же, пас же.
Хорошо.
Добре.
От і все. Друга, друга.
Можна? Добре, добре.
Не перейшли, Яра не перейшов.
Льовочка молодець.
Що?
Хорошо, Льова, страхуй.
Друга.
Грай, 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 грай.
Хорошо, Остап.
Грай.
Хорошо, Настя.
Добре.
Остап, там і стій.
Добре.
Дивись, піднімай, да.
Добре, добре, добре. Помагаємо, помагаємо йому, виходить.
Непогано, нічого. Хорошо, Остап.
Кутовий зелені.
Радік, друга. Сам.
Кутовий зелені.
Ай-яй-яй, нічого, Ленка, нічого.
Під нього, під нього хтось.
Не засмучуйся, заб'єм.
Під нього дай адресу. Да, Льовчик. Граємо, граємо. Повертаємося, повертаємося, зелені. Повертаємося. Добре, два один, два один рахуємо. п'ять три, п'ять три червоні виграють. Нічого, нічого, зелені, поїхали. Поїхали.